Дивіться, я в своєму минулому виступі випадково раді прикола сказав, що люблю спеку. І сонце, походу, дивиться черепаху. Таке, що любиш спеку? Бля? Ну, на тобі тридцять два мільярди градусів в тіні. Бляха, тому завдання на цю, на цю зйомку не сказати, що я люблю дощ випадково на осінь. Там, може бути небезпека, може бути. І прикиньте, русня цілу зиму била нашу інфраструктуру, хотіла зруйнувати енергетичну інфраструктуру, залишити Україну без світла. А не додумалась літом бити в тіньочок, знаєте, щоб... Так. Залишити Україну без тіньочка було би теж на це літо було би небезпечно. Дивіться, хто чув, такий недавно був скандал, що данський режисер <clears throat> Ларс фон Трієр щось там написав в себе в Твіттері, що російське життя теж важливіше. І виступив за те, щоб Україні не давати касетні боєприпаси. Я зразу всі касети з його фільмами викинув, бляха. Ні, жартую, у мене не було ніяких касет з його фільмів, я навіть не знав, що це за режисер. Думаю, Ларс фон Трієр. Ну, я спочатку прочитав Рассел Тер'єр, щось там гавкав, щось, щось таке. Я типа глянув, який у нього фільм, а там «Німфоманка», «Антихрист». Я думаю, ну це точно список його фільмів? Це не моя колишня в Гет-контакті. <laughs> Так, вернемося до, до того, заради чого ми всі зібрали, жарти про перше вересня. Сьогодні перше вересня. І хто, хто любив перше вересня? Є люди, які любили перше вересня? Його ще називають День знань, знаєте? День знань, які тобі ніколи не пригодяться в житті, бляха. Так можна продовжити. Ну реально, кому в житті пригодилось знання того, що барій тривалентний, бляха? Ну, нікому. При тому, що барій двовалентний. Я чуть-чуть вас надурив. <laughs> Ніхто навіть не звернув увагу. Я розумію, кафетерій, ресторані, барій, це нормально, це... Але ці валентності, це кому потрібно взагалі? Це для чого? Ці знання, що дають в школі, вони реально потрібні або в школі, там прямо, або от коли до тебе ці тіктокери підходять на вулиці, знаєте, <laughs> сім на вісім, скільки буде. І там Оксанка, та я не знаю, тридцять вісім. Я трохи тупа в математиці. І потім до неї же ж питання, а скільки має заробляти чоловік? А, п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів, це скільки в гривнях? Це сто вісімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят три гривні, бляха. Да.
Я в математиці тупенька, але не дурненька. Знаєте, таке. Реально, ці знання, вони тільки там потрібні, бляха. Або оце знання, знаєте, що пластиковий пакет розпадається за тисячу років. Прикиньте, я недавно знав, що пластиковий пакет розпадається більше, ніж за тисячу років. Чисто теоретично, якщо ти йдеш зараз і бачиш пластиковий пакет, ну то, можливо, його викинули Рюриковичі, я не знаю. Можливо. Все може бути. Бляха, тисячу років, це капець. Ланос розпадається за сім років, бляха. Ну. Це капець. Людство кудись не туди пішло, може, то викидати сміття в Ланос, їздити, їздити в пакеті, бля. п'ятсот років їздив, ніде нічого не битий. Ручки тримають, нормально все. Да. Це було краще. І ще перше вересня – це не тільки школа, це ще інститут, знаєте. Але є одна проблема. Я дуже не люблю, коли хтось в компанії починає розказувати історії зі своїх інститутів. Я дуже це ненавиджу, тому що всі історії завжди однакові. Всі історії однакові, я крутий, викладач тупий. Я прийшов п'яний на екзамен, викладач не помітив. Я нічого не вивчив, викладач не помітив. Я, ну, я п'ять років вчився в інституті, нічого не знаю, викладач не помітив. А казали, ті синуси, косинуси тобі не пригодяться, от мені і не пригодились. Зараз собі нормально товчу копійку заробляю. До речі, там задніх дверей не передали. Нормально і без інституту жити, да. Ніхто не розказує історію. Я, коротше, раз набухався перед екзаменом, нічого не вивчив, прикинь, прийшов на екзамен, нічого не написав, і мене вигнали нахер, бляха. Нема таких історій, бляха. Дуже шкода. Та, і це, завжди школа, ну, всі уявляють, коли кажуть школа, уявляють собі загальноосвітню школу. Але є ще інші школи. Поаплодуйте, хто вчився в музичній школі, бляха. Ого. Сольфеджіо, це що таке, бляха? Реально, сольф... Я, коротше, коли почув слово сольфеджіо, я такий, ну, він в Ромі в захисті грав на лівому фланзі. Луїс Сольфеджіо. Це хто, бляха? Я просто п'ять років вчився в художній школі, знаєте? Художня школа, та... І я досі з жахом згадую цих п'ять років. Ну, прикиньте, я пішов в художню школу в четвертому класі. Мені було десять років, десять-одинадцять, можливо. І на одному з уроків рисунку нам кажуть, сьогодні ми малюємо Венеру Мілоську голу, бляха. А я голу жінку бачив до того, бляха. Хіба Рокс... ну, цю Ольгу Сумську в Роксолані, я не знаю, по У Т один. І то більше уявляв, ніж бачив. І тут малюйте Венеру повністю голу. Я, ну, я типу намалював, чисто технічно, не дивлячись.
Ну і типа, і мені так стидно було цей малюнок показати батькам, що я вирвав з альбому цей, цей листочок і сховав, не показував батькам. Потім я вже подумав, що можна продавати це своїм однокласникам цей малюнок. Так би мовити, пустив Венера Милоську по руках в школі, та. І там ж такий прикол був, що я ходив в художню школу, ми, крім того, що малювали, ми ще раз в тиждень, ми ще, в нас ще було типу гончарство, ми ще ліпили з глини. Там різні глечики, там вази, голу жінку знову ж таки, бляха. Реально ліпили скульптуру голої жінки. Я, бляха, до тринадцяти років стільки жінок голих не дивився. Ну, я потім, коли перший раз порно побачив, я такий, ну, які гарні пропорції в цієї... Як гарно падає світло їй на лице. Так. Це дуже-дуже, це художня школа, то капець. А в нас ще був такий урок, я пам'ятаю, був один урок, вчитель нам включав музику на уроці і казав малювати то, що нам навіює ця музика. Ну, щось там фантазувати. Але в той час не було інтернету. Вчителя була одна касета Моцарта, він нам включав постійно Моцарта. І це капець нудно, мов, що там малювати? Я собі не уявляю Моцарта. І, ну, прикольно зараз би було, коли вже в час, коли є інтернет. Прикиньте, приходить малий зі школи, мама дивиться, боже, то що таке, щось все чорне, якісь сльози, кров. Та бля, там паліндрома нам включили. До речі, налий мені п'ятдесят грам, мамо, тому що я, я не знаю, чи я вивезу це життя. Якась така би історія була. Ні, якщо серйозно, за те, що я розказував, то, що там школа не потрібна, предмети не потрібні, то все заради приколів. Я насправді вважаю, що все потрібно, все класно. І взагалі в кінці я хотів би подякувати своєму викладачу з математичного аналізу. Мій викладач з математичного аналізу, він побачив в мені. Він зробив з мене людину, дав мені шлях в життя. Він побачив аналітичний склад розуму, побачив, що я майбутній айтішник, software developer. Він побачив, але саме головне, що я раз пішов п'яний на екзамен, і він не побачив, бляха, і поставив мені оцінку. <laughs> Так, за це я йому дуже вдячний. Все, і вам дякую, гарного вечора.